І так, я вже тиждень використовую Bluetti, зараз протестуємо і поділюся враженнями. У мене включений комп'ютер Ryzen 7 3700, є відеокарта 3060, два монітори. Монітор VDS 2040 і старий Hewlett Packard є HP 2035. Зараз споживає 230 Вт приблизно під час бенчмарку. Зараз споживання зросте. От я запустив бенчмарк під 400 Вт. Якщо ви думаєте, що ви зможете тим безперебійником користуватися в себе в спальні чи в кімнаті, я вас розчарую, він постійно гуде. Під час роботи від акумуляторів гуде, під час зарядки гуде, під час під навантаженням гуде. Навіть в режимі очікування він все рівно кожні 5 хвилин включається і голосно гуде. Зараз йду в сусідню кімнату, відключу живлення і оцінимо, наскільки часу хватить. І так, ось моя зарядна станція Bluetti. Зараз споживає від мережі під 230 Вт, відключив живлення. От, вже внизу появився прогноз. Тобто мій комп'ютер зараз в звичайному стані з двома моніторами хватить приблизно на 2 години. І одну десяту, тобто 6 хвилин. Тут, щоб ви мали на увазі, тут дивні деякі показники, він в десятих від години показує. Зараз він працює. Він досить голосно гуде. Тому він в мене висунений кабелями в іншу кімнату. І не тільки він, а й мій комп'ютер. Ось тими довгими кабелями виведений в сусідню кімнату, щоб мені не заважав шум працювати. І так, на мій комп'ютер тієї зарядної станції хватає на годину на дві. Досить непогано, як для безперебійного живлення. А варіант Б, в мене є великий телевізор, до якого підключений музичний центр. І з жорсткого диску я можу відтворювати відео. В такому вигляді в мене споживання десь в районі 120-125 Вт. Йду відключу живлення, подивлюсь, який буде прогнозований залишок. І так, зарядна станція гуде трохи тихіше тим при навантаженні комп'ютером. Споживання 120-130 Вт. Відключаємо живлення. Пішов прогноз.
Нам обіцяють десь в районі майже 4 години роботи. Тобто блекаут можна пересидіти. У мене тут, як бачите, екорежим відключений, щоб моя зарядна станція сама по собі не засинала і не відключала живлення на мою техніку. Зараз включений тільки AC вихід. Якщо вам потрібно заряджати щось від USB, потрібно включити PD. І те буде економніше. Якщо заряджати, наприклад, ноутбук від зарядника, який з батареї низьковольтної робить 220 паверстанція, потім у вас зарядний пристрій з 220 робить 19 вольт до ноутбука, на це йдуть зайві витрати енергії. Вигідніше, якщо у вас ноутбук має Type-C, підключитися напряму до тих гнізд. Таким чином, та станція мені, надіюся, допоможе перечекати несподівані відключення світла. При відключенні світла в першу чергу собі спокійно закінчуємо роботу на комп'ютері, відключаємо, потім включаємо телевізор і продовжуємо розслаблятися, дивитися відосики. Дякую за увагу.